Тиша і жара. Всім привіт, друзі! Я знову, знову в мало і важкодоступних місцях. Тут деякі глядачі і підписники мого каналу дорікають мені, що я, що я не показую раєвні, ті, які заносив важкодоступні місця весною. Всім цікаво подивитися, що там. Ну, я не знаю, мені не цікаво, наприклад, тому що я знаю добре, і всі пасічники знають, що в, цій, в цьому сезоні в Україні не було гарного медозбору, а мед – це бджоли, а бджоли – це раї, не було меду, тож і раїв не було. Тому я показую і ловушки, і раєвні свої, залюбки. Просто що поробиш, що поробиш, якщо в такий час, в такий сезон мої раєвні традиційно виглядають ось так. Тому я їх показую, просто показувати особливо нічого. Зате я показую, показую краєвиди, природу. Дякувати Богу, що природа і краєвида, краєвиди монетизуються людьми, <laughs> які по зовсім не, незрозумілим мені, мені причинам не хочуть ставати зірками Ютуба. Але, але це їхня приватна, приватна думка, приватна воля. Ось так. У них свої приватні справи в цих місцях. Ну а я маю змогу монетизувати природу, робити відео і показувати вам. В цих місцях ростуть унікальні червонокнижні гриби, такі як герицій, кораловидний, зірковик, трутовик лакований. Ростуть унікальні сосни плакучого типу. Я більш ніде таких сосен не бачив. Тут є не тільки найвикарчумакуваті сосни, які я показував в шоці, а є і плакучі форми сосен, які я ніколи в житті більше не бачив. Їхнє гілля звисає з висоти п'яти-шести метрів майже до самого, до самої землі. Ось такі місця, по яким ми зараз і гуляємо. Ну ось, а якщо я завдяки посухі без човна знайду шлях до цікавої місцини, то я з вам, вам можу, зможу показати рослину, яка зовсім не характерна для степів, навіть для лісостепів. Ця рослина прийшла до нас, прилетіла, прибігла, не знаю, як сказати правильно, із далекої півночі, із північних болот. І всі впевнені ботаніки, зоологи, любителі природи, що в низинних болотах ця рослина не росте.
Були часи, я тут плавав на човні. А тепер, як то кажуть про болота, не пройти, не проплисти. Ось я добрався до цього острова. Раніше можна було добиратися тільки через місток. Місток уже давно зруйнований, я б це показував в минулому відео. Але ще зайшов з другої іншої сторони, а інша сторона трошки трохи більше піднята, далі від річки. І можна в таку посуху зайти. На цьому острові є декілька загадкових рослин, декілька загадкових місць. Ось по всьому острові остров сам собою являє піщаний останець. Тут, як на, шахов, на шаховій дошці, вони розкидані і тому завжди плутають путників. Заходячи на інший остров, завжди здається, що тут уже були. Також ці острови похожі один на один, тільки одна маленька є відмінність. На цьому острові, на якому я стою, весь острів виритий ось такими ямами. Це абсолютно круглі утворення, які колись давним-давно були озерами. Тут, зі слів старих-старих рибаків і мисливців, навіть колись водилась риба. Ці утворення абсолютно круглі. Я думав і не зміг придумати, від чого вони утворилися. Таке, таке наче це величезні вирви від великих фугасних авіабомб, але навіщо бомбити болота і в такій кількості, і в такій густині бомбити так густо ці, ці ліси і болота, я придумати не можу. Ось такі загадки, звідки утворилися тут в піщаних, на піщаних останцях. А такі вирви — це, по суті, піщана коса, яка була нанесена водою е, танучого льодовика. Я бачив багато таких піщаних кос. Піщана коса — це просто бархан. Бархан, тільки бархани надуваються вітром, а це надуте водою. <laughs> Так ось на одному бархані я не бачив отаких старих-старих вирв. Звідки вони тут беруться? Загадка. Ну, у всякому випадку для мене. І вирва така метра три глибиною. Ось так, перша загадка. А ось і ця загадкова місцина із рослиною, яка не повинна, якої не повинна тут бути. Ні в одному довіднику ви не знайдете свідчення про те, що в низинних болотах заплавних є, росте верховий мох сфагнум. Саме наявність верхового моху – це один із прикмет верхового болота. Мох сфагнум ніколи не росте на низинних топях. Але не тут. Мох неграмотний і цього, напевне, не зна. А саме ось він. Зараз я покажу поближче. Мох сфагнум. Саме по, по, по наявності моха сфагнума біологи, екологи Радять визначати верхове чи низинне болото, якщо не знають географію місцевості. І ось у нашому низинному болоті в топях, не знаючи географію місцевості, почав рости мох сфагнум. Так, він зараз перетворився на гербарій, тому що посуха. Але як тільки підуть дощі, ця низинка покриється вогкою землею, мох сфагнум одразу оживе і почне розмножуватися. А років з тридцять назад ось на цій галявині ловили старші мужики в'юна на дух. Ха-ха. Кому розказати, не повірять. Ще, ще який цікавий факт. Здається, ось на пересохших отаких місцях рівчаках е, набагато простіше переміщ-, переміщатися, ніж йти ось такими заростями. І ось коли людина, людина, яка привикла переміщатися в цих місцях по сухому поміж води і пробує переміщатися по сухій воді поміж сухого, дуже часто, здається, здавалося б, йде навпростець, а приходить зовсім не туди, куди йшла, або ні з, ні, ні з тої сторони. Це досить-досить часте явище, тому я, я намагаюся не використовувати такі прості і прямі шляхи, як висохші рівчаки. Бо, як я вже і казав, або приходиш зовсім не туди, куди йшов. Навіщо тут хто викопав цю яму, взагалі не, не зрозуміло. Або, в кращому випадку, не з, не з тієї сторони, куди намагався потрапити. Так, ну а куди потрапили ми, прямуючи навпростець по сухому рівчаку, нам іще треба буде розібратися. Опа! Навіть я тут ще ніколи не був. Ух ти! Я тут дійсно ніколи не був. От що тут ще є противнюче. В таких місцях є олені, кози, косулі, лосі. І зазвичай в таких місцях є оленяча кровососка. Сіла фактично мені на око і не видереш. Як називають її лосина, лосина воша. Вона на, на людині не живе, але дуже-дуже нестерпно пристає в лісі і гидка, бридка. Ось так. І її не згониш, тільки треба або задавити, або зірвати з себе. Чи це, чи це він, чи це не він. Чешуйчатка королівська. Чешуйчатка королівця, королівська подерлась. Подерлась по березі. Ха-ха. Отак от. Чи тут посухи не було? Якесь аномальне місце. Ух ти! Ну, Адже, адже я попереджав, що посуха. Ніхто із грибників не бачив жодного гриба. Але не в мене, не цього разу. Ну що, треба звати, поки я їх всіх не порозтіряв. А то розповзуться по болоту, до темноти не познаходиш. Ось такі грибочки. Так, туристів треба звати, а то вони бігають десь по верхам, по сосні. <laughs> Десь вони там у нас. Дякую всім за увагу та терпіння.